Добрий день, українці. Ми приїхали до об'єкту продажа дому, а це ми за двором. Це річечка така, луки, лебеді он там, якщо їх видно. Тут люди живуть, дома. Тут сусідів нема. Вон наші пагорби. Там дуже красиво весною, дуже там і проліски, і підсніжники. Сам дім тут. Ворота, забор желізний. Вікна пластикові. Заходимо. Доріжка. До речі, дорога до самого дому асфальт. Це літня кухня. Обійдемо будинок, віконця пластикові. Техноплексом утеплений будинок і общекотурений фундамент. Все так, як треба. Вікно теж пластикове. Літній туалет. То сауна. Це сарай. Спрошу хазяїна. Це труба, вивід води з будинку. Він тут є в трьох містах вивід. А то баня-парілка. А це сарай на погребі, на льоху. Це підвал. Це колодязь. Вода заведена в дім. Відгорожено шифером від городу. Є підсобні хазяйства, сарайчики, сінник. Там теж он загородки, можна держати курей, гусей, рядом вигін, річка.
Вот до столба до того скажи.
Город 20 сотих. Далеко.
Вот до того столба. Вот
Город великий, 20 сотих. Є де садить, можна сім'єю жити, можна хазяйство велике держати. Заходимо в літню кухню, тут теж усе є.
І моєчка тут є, підведений сюди, підведена водичка, плита, якщо кому потрібно. Можна щось спекти, топити. Тут чудова виложена плитка, де пекли хлібець, закопчували все. Ну, хто що придумає. Дивіться, як гарно зроблено так, з бутилок унесу. А тут от. Підходимо ми до ганку, заходимо в будинок. Ось тут теж зроблено, можна квіти посадити. Так, заходимо. Двері хороші. Так, тут у нас унітаз у хаті і
Душова кабіна.
душова кабіна. Гарна душова. Гідробокс. Пішли ми в дім. Дім 63 квадратних метри. Ну, це здорова така, як прихожка. Кімната. Сюди ми заходимо, це таке можна кухню тут. Тут мийник, плита. Ну, все, дім потребує, звісно, ремонту. Ну, все можна зробити, все можна зробити, все те, що людина хоче.
Тут ремонт, знімайте сюди.
Заходимо сюди.
Тут ремонт недавно був.
Заходимо сюди, зала велика. Потолок підбитий. Вікна здорові, пластикові. Тут буде дуже світло. Просто зараз закрили від людей. Поли дерев'яні в гарному стані. І послідня спаленка. Спальня.
Потолки високі.
Потолки високі, вікна здорові. Дуже тут світло і гарно буде. І поли хороші, дерев'яні. Заявлена цінність цього дому господарства продавцем 3,5 тисячі доларів. Домовляйтеся, дзвоніть. Посилання буде під відео в коментарях. Українці, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. Допомагайте розвинутися каналу. На все добре, українці.